Отже, доброго вечора, шановне товариство, любі колеги та коліжаночки. Радо вітаю вас. Нарешті в нас не Dwarf Fortress. Ні, цього разу буде, як бачите, Diablo 4. І якщо відверто, цю гру я чекав, досить таки довго. На її вихід, на те, щоб хоча б подивитись на неї. Коли з'явилися перші новини, я із захопленням дивився відео, синематики, і я грав досить таки багато часу, там багато годин в мене награно в третю частину, друга це взагалі вона в моєму серденьку. Там майже всі білди, майже на всіх персонажах, але в офлайні, в онлайні я досить таки небагато в неї грав, бо в мене поцупили мій аккаунт, на якому була друга частина. В першу частину, звичайно, я грав в саму першу, в Hellfire, і, як це не дивно, я навіть грав у першу частину Diablo на PS1. Ось, якось так. І Якщо відверто, цей всесвіт мені дуже сподобався. Сама ідея, що є пекло та рай, які б'ються між собою, і третьою стороною є люди, як це не дивно. Але люди, вони <laughs> не лише є третьою стороною, але є і продуктом цієї війни. Так би мовити, хто знайомий з лором, хто знає історію Всесвіту, той розуміє, що я маю на увазі. Ось, тому дуже багато цікавих моментів в мене пов'язано, дуже багато спогадів є, і, ну, якщо відверто, третю я трохи намагався стрімити, але, ну, мене не підтримали свого часу. Ну, якось так. А четверта вона зараз на хайпі, і чом би не подивитись. Бо ж 3 дні сьогодні, 24 березня, 25 березня та... О, пішло. Та 26-го гра буде доступна в бета-тестуванні для всіх охочих без необхідності купувати її. Якось так. О, бачите, повернула мене в чергу. І кажуть, менше хвилини. Ну, давайте менше хвилини. В мене вже двічі черга збільшувала час, тобто мене зсували в кінець черги. Я не знаю чому, як це працює, але самий факт, що таке було. Ось, тому давайте дивитись, що таке то Diablo 4 і з чим його їдять. Мені цікаво, які персонажі будуть в нас. Будь ласка, логін до Diablo 4. Ну давайте вже логін, блін. Скільки можна? О, нарешті. Так, треба трохи буде ось так. Ні, це вже занадто, ось так. А, у вас трохи яскравіше, цікаво буде. Ну, у мене налаштування монітору ось такі, тому давайте обираємо і поїхали. Угу. Так, це нам не треба. Text to speech теж не треба. Так, наступні налаштування. Так. Нехай все буде за замовчуванням.
Це кольори. Нарешті зробили для людей із... А, ні, це гравці, NPC, вороги, об'єкти. Ну, NPC та об'єкти. А що ми можемо обрати? А, тут навіть отак. Добре, нехай буде як є. Highlight. Добре. Давайте дивитись. Субтитри увімкнено. Англійська. За замовчуванням все. Ну, нехай буде як є. Починаємо. Цей синематик ми вже бачили. Ну, подивимось. Ще. Ух.
Blessed Akarat, thy eternal light protects me. Thy divine wisdom guides me. Though my path is wrought with darkness, guide my soul to thy sacred light. Blessed Akarat, thy eternal light protects me. Thy divine wisdom guides me.
Quiet.
Молиться.
Though my path is wrought with darkness.
Shut up.
Цей ролик ми вже бачили колись. Тобто з нього все і починається.
They have our scent. Run!
Оу.
Leave it! Just keep running.
Are you out of your mind? He's not going to make it.
He has to.
Blessed Akarat, thy eternal light protects me. Thy divine wisdom guides me.
Hey, look at me! All the gold we want is right there.
Злодій та якийсь тіп.
No, I just came here for knowledge.
They're coming!
I know.
Get over here!
Now, breach the seal. Get us through that door!
Oh, light help me.
Два злодії та варвар.
By three they come. By three thy way opens. Blood shows. This doesn't make any sense.
У.
Blood. Blood. Blood is the key. Blood is the key!
What?
I need two of you!
No! Go! I'll hold them! Go!
So, it says the blood of the willing goes...
You gotta be kidding me!
Дірку в руці.
It worked!
We have to help him!
He's dead already.
Отакої.
It's a shame he didn't make it. Oh well, cheer up. Gold splits better three ways instead of four. Must be hidden here somewhere. Read this.
Oh.
Оу.
By three they come, by three thy way opens, by the blood of them willing. Hail, hail the Creator. Oh, hail the daughter of... Oh, no. No, no, no.
What about the coin? What's it say?
This is forbidden. This is a summoning. I cannot speak this.
Don't lie to me!
We came here for treasure. What is this place?
I don't know. Maybe it's a temple. Or a tomb, or...
It's a gate.
Оу. Це брама. <clears throat>
And blood is the key.
Оу. Оу.
Blessed Akarat, thy eternal light protects me. Thy divine wisdom guides me. Though my path is wrought with darkness, guide my soul to thy sacred light.
From the abyss, we seek thy salvation. By three they come. By three thy way opens. By the blood of the willing,
Отак.
we call thee home. Come.
Blessed Akarat, thy eternal light protects me. Thy divine wisdom guides me. Though my path is wrought with darkness.
Open your eyes.
Eternal light protects me. Eternal light protects me. Eternal light protects me. Eternal light protects me. Eternal light.
There is no light here. You came to the darkness for knowledge.
Yes.
And all the knowledge you seek is here. Surrender. Speak the words. Call her home.
Угу. Поклич її додому. Ну, давай, поклич її додому.
By three they come. By three thy way opens. By the blood of the willing, we call thee home. Hail, daughter of hatred, creator of sanctuary. Hail,
Створювачка санктуарію. Оп.
Lilith.
Отака алюзія.
Blessed Mother, save us.
Diablo 4. Угу. Угу. Розпочати гру. Хто в нас є? Друїд, злодій, чародій, некромант і варвар. Ну, дивіться, а там були мемаси щодо чорношкірих, як бачите, один персонаж. Я так розумію, це рандомна зовнішність. Що? Вовків, посіпак. Кого б вибрати? Некроманта, ну я не фанат. Може, згодом. Із старих злодія, ну, такий чародійку. Давайте спробуємо друїда подивитись. Жінка або чоловік. Жінка така кремезненька. Та й чоловік такий кремезний. Ну, давайте оберемо його. Так, пресет якийсь. Які тут є? Такий, такий. Угу. Фіналізувати, кастомізувати. Давайте Customize оберемо. Угу. Декілька облич. І колір очей. Угу. Волосся. Давайте трохи світлішим його зробимо. Він все ж з нордів. Так, і я так розумію, його треба робити рудим. Нехай буде отак. Навіть ось так. Чом би і ні. Волосся, що у нас тут є? Ух, сережок до біса, давайте. О, на мене схожий. Диви. Хе. Непогано. Ні, це взагалі не схожий. Такий собі. Ну, наче непогано. Нехай буде отакий. Що тут є?
Ні, треба така, щоб була борода-борода. О. Ну, це. Так як воно спочатку мені запропонувало, воно так і непогано виглядає. Так. Давайте подивимось, що в нього. А, ось у нього на спині отака штукенція є. Така штукенція, плече. Золоті купола якісь, блін. О, це непогано виглядає. Колір темний. Або навіть. О, отакий навіть мені більше подобається. Ну, добре, добре. І. А можна без мейкапу? Просто темні очі. Ну, нехай такий він. Добре. І хардкор? Ні, поки що ні. Name. Давайте зробимо ось так. А, не можна. Зробимо ось так. Так, і розпочинаємо. Більше навчання, менше навчання. Давайте перший раз більше навчання приймається. Більше досвіду, більше золота. Вороги більш потужні, вороги більш легкі. Ну, давайте спочатку подивимось взагалі, як воно працює, а вже на старті будемо розпочинати ветерана. Тож, поїхали, дивимось, на що воно взагалі схоже і як воно грається. Персонажа ми створили, ролика подивились. Тепер залишилося. Ну, давайте. Щось воно. О, пішло. І що це було? Тільки не кажіть, що мені знов треба буде чекати в черзі. І щось таке відбулося.
Sanctuary was never meant for humankind. It was forged as a refuge from the war between the high heavens and the burning hells. Instead, it became a new battleground.